Ви часто запитуєте за культиватор, який можна заперти на той світ по самі яйця. І, коротше, е, я вам хотів показати його. Є в нас отакий культиватор на стійці Л К. Значить, даний культиватор безпосередньо призначений для роботи по тяжким ґрунтам, суглинок, чорнозем та по барабану після дощу чи після засухи ви можете працювати ним на глибину там до п'ятнадцяти сантиметрів. В принципі, тут е- головним таким принципом є те, що пружина працює на стискання, от, її не розтягує, не рве, не ламає. Далі встановлена КПСовська стійка, е- лапка двісті сімдесят міліметрів. Рамна конструкція культиватора потужна, е, використовується основний брус, це вісімдесят на вісімдесят шестерка товщиною. Регулювання здійснюється за рахунок коточків, переставляння ось цього пальця в відповідний отвір. Коточок може бути як з полоси, з труби або з уголка. Безпосередньо встановлена ще додатково ось така пружина граблина, їх іде дві штучки, так само як і котків. І е, дані культиватори у нас є шириною обробітку від два і вісім метра до три і вісім метра. Також є три з половиною, що зараз дуже часто запитують люди. От, е, по два і вісім, три і вісім ще можуть бути такі ж двохрядні, ось такого плану. Єдине, що регулювання там трішки буде інакше. Регулювання буде здійснюватися за рахунок гвинта безпосередньо, і граблинка буде встановлена перед коточком. Кому цікаво, звертайтеся, поки є в наявності, можна привезти вчасно до роботи. Якщо потрібно на майбутнє, то телефонуйте також зарані, щоб ми ставили в план на вас також.